У центрі Дніпра в парку Глоби розташований цікавий архітектурний об'єкт – літній театр. Свого часу він був одним із символів міста. Літній театр був побудований в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за проєктом архітектора Олега Петрова. Його роботи відрізняються футуристичністю і оригінальністю. Архітектурний стиль будівлі – бруталізм. Театр має форму гіперболічного параболоїда і за задумом архітектора повинен символізувати великого білого лебедя у водах озера. Незважаючи на незвичайний вигляд, конструкція театру досить проста. Дві сталеві рами впираються в залізобетонний фундамент і підтримуються тонкими опорами по периметру, а між ними розтягнуте вантове покриття. Ця конструкція покриває нависаючу трибуну і сценічний блок. Усі складові разом створюють плаваючий на воді образ з великою кількістю цікавих ракурсів. З плином десятиліть творіння архітектора Петрова поступово руйнується. Були плани реставрації, але їх перервала війна. Зараз літній театр парку Глоби знаходиться у доволі занедбаному стані.